Живи, Україно, живи для краси, для сливи, для правди та волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановна громадо, сьогодні, 15 липня 2025 року, Україна вже вчетверте відзначає День української державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, що засвідчується першими згадками про заснування міста Києва, про історичні події, пов'язані з діяльністю видатного державотворця князя Київського Володимира. Тому День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого, який став уособленням розбудови Русі та День хрещення Руси України. Тож дозвольте урочистості з нагоди Дня державності України оголосити відкритими і запросити до підняття прапора представників військовослужбовців.
День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців та воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо. Вже понад 3 роки триває повномасштабна битва за Україну. Ця війна зруйнувала, осиротила долі, забрала спокій, знищила школи, дитсадки, лікарні, переорала ракетами український чорнозем, увігнала розжарені металеві пазурі в серця українців. Вона продовжує шматувати живе тіло України, а воно кровоточить. І кровоточить загиблими мирними людьми, полеглими бійцями, розстріляними полоненими. Тож з'єднаймо вдячні серця з тими, хто захищає рідну Україну тут на землі і хто оберігає її уже на небесах. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять воїнів та мирних жителів загиблих на війні.
Шлях України позначений високими степовими могилами та чудовими піснями. Бо ж українська пісня, як естафета, передається від покоління до покоління історичну правду про наш народ і його стремління та заповіти.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україну, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки ясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно, рідна, не найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україно, моя доле, зелен ліс, родюче поле, в совковому серпанку сонце стає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки ясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мине так непомітно, зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, Заплітають землю барвінки ясні, напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю вінки ясні, напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Для вас співав Доленюк Юрій, вихованець зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості. Підтримайте його ще раз оплесками. Всі разом ми йдемо до перемоги. Віримо, що незабаром на мирному та блакитному українському небі зійде яскраве сонце і замайорить жовто-синій блакитний стяг у найвіддаленіших містечках і селах нашої країни. І заколоситься Херсонське поле українською пшеницею, а Чорне Азовське море і надалі омиватиме наші українські береги Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Херсона, Маріуполя і обов'язково Криму. І лунатиме рідна українська мова у всіх куточках нашої батьківщини. Цей день обов'язково буде. Ми віримо в нашу перемогу, бо ми українці, ми незламні, ми незалежні, ми разом, ми єдині. І нехай Божа ласка буде з кожним із нас. Боже любий, врятуй нашу землю, найбарвистішу з-поміж усіх. Боже милий, дай розуму дітям, що гаптують не радість, а гріх. Боже з неба, дай серце любові, що червоним рушник обняло. Дай Всевишній, не було, щоб крові, і війни, щоб у нас не було.
На цьому урочистості з нагоди відзначення Дня Державності України завершено. Слава Збройним силам України! Слава Україні!